Скоро в Олександрії відкриють новий коледж. Бухгалтерів, юристів та дизайнерів навчатимуть в Олександрійському коледжі Київського університету сучасних знань. Новий навчальний заклад з'явиться на місці нинішнього Олександрійського коледжу КІРУЕ. Адже Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки шляхом злиття приєднується до Київського університету сучасних знань. Таку інформацію повідомила напередодні перший проректор Кіровоградського інституту Наталя Каськова і прокоментувала інформацію про анулювання ліцензії вузу, яка з'явилася на офіційному сайті Державної інспекції навчальних закладів України. За словами Каськової, ліцензія дійсно буде скасована, а два приватних навчальних заклади об'єднаються в один. Наразі процес реорганізації вже розпочався, і пов'язаний він з тим, що Міносвіти проводить послідовну політику щодо зменшення кількості приватних навчальних закладів в Україні. Київський університет сучасних знань має четвертий рівень акредитації. В Олександрійському коледжі Київського університету до рівня молодший спеціаліст проліцензують три спеціальності – правознавство, бухгалтерський облік і дизайн. Коли будуть оприлюднені остаточні рішення щодо реорганізації, наразі невідомо. Та, вочевидь, незабаром олександрійські абітурієнти зможуть подавати вступні документи вже до нового коледжу.